Друзі, привіт! Останні новини з нашого парника після пожежі. Дивіться, тут вже все ми залатали, як будто і не було цієї пожежі. Насіння заново висіяне, навіть прибавили ще стілаж спереді, тому що ми збирались висівати томати, а нам місця вже не вистачало. Тож ми висіяли заново салат, перець, помідор, баклажан. До речі, баклажан. Я переживала, що в мене не буде всходів баклажану, тому що ці касети вже були, були висіяні і стояли, коли у нас була пожежа. Але дивіться, сходи є, і баклажанчик у нас буде. Якби він не зійшов у мене, не почав сходити, то такі б дорогі насіння я вже не могла б собі придбати. Також сьогодні висіяли ми базилік, ось такий фіолетовий та зелений. Ще в мене залишився шпинат, але його будемо сіяти трішки пізніше. У мене в теплиці ще є шпинат, він зростає. І також е, кріп. Все, все ми висіяли повністю. І по капусті, капуста має зараз такий вигляд, дуже печальний. Це вона так стресанула через пожежу, але вона буде відходити. Буде маленький процент того, що відійде і не буде висаджуватися. Тобто у нас все добре, слава Богу.